Божі діти на межі нервового зриву. Дорогі мої, є страх рятівний, що не дозволяє скоїти гріх нам, де без нього людина могла б згрішити. І є страх, що випалює душу, вганяє в людину в смуток і позбавляє її щонайменшої надії. Вміння відрізнити один страх від іншого приходить тільки з досвідом. Тому немає нічого дивного в тому, що християнин може переплутати отруйний страх відчаю з цілющим страхом Божим. Між тим духовну відмінність між ними можна побачити за просторим маркером. Страх відчаю не приводить людину до покаяння і зміни свого життя. У ньому немає надії. Випробовуючи його, людина повністю перекладає відповідальність за свою погибель на Бога, який влаштував світ так, що люди можуть в ньому загинути. І замість того, щоб хоч би спробувати виправити своє життя, така людина продовжує грішити і боятися майбутнього покарання, якого їй здається уникнути неможливо. Страх же Божий навпаки живиться надією на те, що Бог дійсно всемогутній, а значить здатен виправити те, що вже неможливо змінити жодним людськими зусиллями. І лише треба постаратися не грішити надалі, не повторювати зроблених помилок. Так, на перших порах цей страх теж може виявитися тяжким почуттям, але поступово, в міру залишення тяжких гріхів, він переходить у свою нову якість, про яку в дуже зворушливих образах говорить преподобний Іван Римлянин. Це такий страх, яким син страшиться ніжного батька, або брат брата, або один одного з подружжя. Тут ми боїмося не покарання або докорів, але щонайменшої образи любові, і завжди перебуваємо в найбільшому побоюванні, щоб не лише якимось вчинком, але навіть і словом не охолодити палкості любові до нас. Не жах неминучого покарання, а бажання зберегти скарб взаємної любові і радості в стосунках з Богом – от той стан, до якого покликаний християнин у результаті. Так, до цього стану треба ще прийти через первинний страх муки, або грубі гріхи доводиться відсікати від душі жорсткими способами. Проте навіть на першому болючому етапі проживання цього почуття людина, що відчуває страх Божий, зберігає надію на своє спасіння і вірить у любов і милосердя Божі. Втім, усе це можна в подробицях прочитати в творах святих.
А тут я хочу трохи поговорити про інший аспект цієї проблеми, про ті причини токсичного страху, які носять не стільки духовний, скільки психологічний характер. Деякі з них ми зараз спробуємо розглянути. Перше, у багатьох нас були проблеми з батьками земними, і вони спотворюють наш погляд на Небесного Отця. Бога ніхто ніколи не бачив. 1 Івана 4,12. Ці слова апостола Івана Богослова свідчать про важливу істину. Людина не просто не бачила Бога. Вона не може побачити його в принципі ніколи і ні за жодних обставин. Створена істота не здатна побачити свого Творця лицем до лиця. Це два абсолютно різних рівня буття. Проте людська психіка влаштована так, що для будь-якого нового поняття вона неодмінно шукає аналогію зі свого досвіду. І найближчою з усіх аналогій образу Бога для людини, мабуть, виявиться образ земного батька. Інакше б Ісус Христос не вживав у своїх проповідях саме цей образ з такою наполегливістю. Бог у словах Спасителя – це не східний деспот, який здатен щедро нагороджувати тих, хто особливо відрізнився перед ним, і жорстоко покарати тих, хто в чомусь завинив. Він не люблячий батько, завжди готовий з ніжністю прийняти навіть найбільш заблуклу і винну дитину зі своїх численних дітей. Цей образ був для юдеїв абсолютно новим, тим більше, що Ісус вживав для нього ніжне довірчиве слово, яким діти в юдейських сім'ях звертаються до улюбленого батька. Авва, не просто батько, але татусь, той, хто любить тебе усім серцем, хто завжди про тебе пам'ятає, навіть якщо ти образився на нього і пішов у країну далеко, хто дуже сподівається на твоє повернення і хто готовий віддати за тебе усе, включаючи власне життя. Мабуть, такими були благочестиві батьки у юдеї за часів євангельської проповіді. Проте сьогодні цей образ сприймається багатьма людьми зовсім по-іншому, хоча Бог, звичайно, залишається таким же Отцем, який любить нас. Причина цих змін у глибокій кризі самого інституту батьківства.
Один священник каже про це так: трагедія нашого часу в тому, що розмову про християнство у попередні десятиліття дуже добре було починати з притчі про блудного сина. А зараз я приходжу до школи на катехізацію і розумію, що майже усі, хто там сидить, не живуть з татами, вони не знають, що таке нормальний батько. І ось цей приклад, який Господь узяв для того, щоб розповісти, що Бог чекає на будь-яку людину, яка кається, і в будь-якій ситуації готовий прийняти. Він зараз вимагає додаткового роз'яснення. Він перестав бути внутрішньо очевидним прикладом для людини. Якщо продовжити цю думку, то можна сказати також, що в ряді випадків образ батька виявляється для людей неприємним, відверто страшним або навіть жахливим. Батько, який кричить на дітей і дружину, піднімає на них руку, принижує їх всілякими способами. Батько, який безвільно валяється на дивані перед телевізором з пляшкою пива в руці. Батько, який зраджує матері, завів на стороні ще одну сім'ю. Нарешті, батько, який, зачавши дитину, назавжди пішов з її життя, кинувши їх разом з матір'ю ще до її народження. На жаль, дорогі мої, усе це сьогодні зовсім не виняткові випадки. І зустріти в суспільстві подібні приклади хворого батьківства можна куди частіше, ніж хотілося б. Але образ батька і образ Бога внаслідок того, що це найближча аналогія з доступних нам, пов'язані в нашій психіці архетипічно, незалежно від якості земного батьківства. Тому людина неусвідомлено переносить усі відомі риси земного батька на образ Бога. Якщо досвід спілкування з власним батьком був у людини болючим і важким, багато рис такого спілкування можуть відбитися і на її взаєминах з Богом. І тоді всі слова Спасителя про милосердя і любов Отця Небесного просто пройдуть повз її увагу. Замість них у пам'яті залишаться лише ті місця Євангелія, де говориться про страшні покарання грішників, суворий суд, нещадну кару та інші образи, що укладаються в її емоційний досвід. Батько – це той, хто може спричинити біль.
Так людський гріх нівечить психіку дитини, вивертаючи на виворіт найважливіший принцип сприйняття Євангелія. Там, де повинні були виникнути повна довіра і відкритість у взаємній любові, у людей, травмованих їх батьками, може з'явитися холодне відсунення, намагатимуться робити усе, що залежить за заповідями, аби мене залишили в спокої, або страх, яким би добрим не був Бог, від нього все одно треба чекати чогось поганого, або повний відчай, як крайня форма цього страху. Що б я не робив, Бог все одно знайде привід мене знищити. Усе це, повторююся, відноситься швидше до сфери психології. Проте подібні проблеми можуть серйозно відбитися і на духовному житті людини, коли образ власного батька, неблагочестивого батька, затуляє, навіть піднімає в її душі образ Отця Небесного. З погляду психології цю проблему можна і треба вирішувати за допомогою психотерапії у фахівця, який працює з дитячими травмами і їх наслідками. З духовного ж погляду, напевно, варто перенести центр своєї уваги на яскравіше откровення Бога про себе. Річ у тім, що Ісус проповідував у світі, який ще не знав Його як Бога, який утілився. Тому образ благочестивого люблячого батька був для його слухачів найближчою аналогією, що дозволяє зрозуміти, який Бог стосовно людей. Проте сьогодні у нас є куди точніший і виявлений в найдрібніших деталях образ Бога Отця. Це сам Ісус, Його земне життя, описане в Євангелії. Вдивляючись в цей опис, можна скласти для себе таке розуміння Бога, де вже не буде зіставлень, що вселяють жах із сумним досвідом власного дитинства, і залишиться лише наповнений милосердям образ покірливого і лагідного серцем царя, який тростини надломленої не переломить, і льону тліючого не загасить. Матея 12:22. Друга психологічна передумова для виникнення безвихідного страху і приреченості в стосунках з Богом – підвищена стривоженість. Одна з головних її ознак – нездатність переносити стан невизначеності. У ситуації, де хоч би один шанс на неблагополучний результат подій, людина з підвищеною тривожністю буде повністю зосереджена саме на цьому шансі, наскільки б маловигідним він не був. Цей страх перед можливою поразкою буває настільки тяжким, що людина готова ще до його настання в реальності заздалегідь визнати себе програшною.
Для цього стає парадоксальним способом хоч якось узяти ситуацію під власний контроль і зменшити стан невизначеності, що терзає її, то цілком доречний відомий афоризм: краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Хоча у випадку підвищеної тривожності жах є швидше наслідком її суб'єктивних емоційних процесів, проте тривожній людині від цього нітрохи не легше. Такі люди не люблять ситуації змагання, гри на виліт, коли для того, щоб стати переможцем, треба буде постаратися обійти і усіх інших і так далі. Якщо раптом виявляється, що десь в їх житті виникає така умова, вони вважають за краще вийти з цієї справи ще до її початку. Так, людина може відмовитися від спроби поступати в престижний виш з високим конкурсом або познайомитися з красивою дівчиною, в якої багато прихильників, адже претендент вже визнав себе негідним, зійшов з дистанції. Але ця ситуація змагання виявилася дуже жорсткою. Або спасіння, і не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготовив тим, хто любить його. Або вічна погибель, там буде плач і скрегіт зубів. І в тривожної людини включається звичайний травматичний шаблон. Вона відразу ж бачить себе загиблою, мучеником, що нескінченно страждає. Проте, на відміну від ситуацій побутових, цій метафізичній вилці між спасінням і погибелю в неї вже немає можливості вийти з гри. Або якогось третього становища тут не передбачається. Ти наслідуєш або царство, або пекло. А жити десятиліттями з думкою, що ти грішник, приречений на вічну погибель, для тривожної людини нестерпно тяжкий тягар. Якщо страх, що руйнує душу, викликаний чимось подібним, тоді передусім важливо зрозуміти, що проблема тут не в Богові і не в християнстві, а в індивідуальних особливостях психіки. І доки ця проблема не буде розв'язана за допомогою психотерапії, підвищена тривоженість людини так і відкидатиме свою похмуру тінь на її духовне життя, примушуючи бачити себе безнадійно загиблою, а Бога безмірно жорстоким. У людей же, чия стривоженість і нестримне прагнення контролювати своє майбутнє бувають здолані, зникають і такі страхи, оскільки вони цілком були породженням цього негативного емоційного стану.
Нарешті є просте аскетичне правило про розумне співвідношення між страхом покарання за гріх і сподіванням на Боже милосердя. Коли збираєшся згрішити, згадай про покарання, щоб не впасти в гріх. Але коли в гріх вже скоєний, згадай про милосердя, щоб не впасти в смуток. Проте диявол намагається вивернути на виворіт цю рятівну послідовність. Спочатку він через помисли запевняє людину, що гріх, мовляв, не такий вже й великий, а Бог милостивий і усе простить. Але потім, після скоєння гріха, цей же злий дух вивертає людину в безодню відчаю, вселяючи їй, що гріх її безмірний, а Бог невблаганний. І там, де людина попалася в цю бісівську пастку, в її душі запанував страх перед невідворотною відплатою, що плавно переходить у відверту ворожнечу на Бога. Християнин з самого початку свого духовного життя в церкві опиняється у ситуації між страхом і надією. Це постійне перебування між двома протилежними станами вимагає серйозної напруги. І якщо людина відчуває, що їй не вистачає на це духовних сил, значить, треба шукати ресурс для її зміцнення. Збили зі шляху спасіння невірні думки до Бога, шукай правильні відповіді на свої питання у досвідчених духівників, у творах святих отців. Заважає довірити Богові власний болючий досвід, знайди хорошого психотерапевта і виріши нарешті свої психологічні проблеми. Адже ти вже доросла і самостійна людина, не можеш впоратися з смутком і страхом сам. Шукай друзів, які тобі допоможуть, як допомогли друзі євангельському розслабленому. Взагалі користуйся будь-якими доступними тобі засобами. Тільки не відпадай від Бога, не приймай у душу помисли про його нещадну байдужість до твоєї долі і потихеньку звикай жити в умовах часткової невизначеності усьому, бо інших умов у цьому світі просто немає. А головне, запам'ятайте, заслужити спасіння неможливо. Бог рятує нас не за наші заслуги. Він готовий кожному дати спасіння винятково через свою любов до нас. Той, хто це зрозуміє і готовий довіритися Богові, буде врятований неодмінно. І от єдиний гарантований спосіб відпасти від цього спасіння – перестати вірити в милосердя Боже.
В усіх інших випадках Бог просто не дасть своєю всемогутністю загинути тому, хто продовжує вірити в нього як у Спасителя. Але, дорогі мої, тут одна ремарка. Вірити в Боже милосердя, але не відкладати це на кінець, бо ми не знаємо, чи доживемо ми до цього кінця. Ось сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Пам'ятайте, Бог завжди поряд, і тільки праведні будуть дякувати імені Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм і перебуватимуть у Твоїй присутності. Псалом 139, 14. Той факт, що Святий Дух мешкає всередині нас, свідчить про Його незмінну готовність завжди бути з нами поруч, звертатися до нас і допомагати за потреби. У процесі духовного росту нам не оминути спокус, однак Бог потурбувався про нас, давши Святого Духа, щоб ми могли протистояти їм і попри все приймати правильні рішення замість хибних і помилкових. Думаю, для вас не є таємницею, що досконалих людей не існує, адже всі ми час від часу помиляємося. Але Бог завжди готовий пробачати нам завдяки крові Ісуса Христа. Відтак прийняття Його прощення сповнює нас сили і надає можливість рухатися вперед із Богом, попри наші гріхи і помилки. На додачу, воно наповнює наше серце миром, робить нас вільними і допомагає чітко чути Божий голос. Життя з відчуттям поразки і осуду через кожну помилку, якої припустилися, послаблює і знесилює нас. Замість витрачати енергію на докори, картання і нарікання на свою адресу, використаймо свій час і життєву силу для роботи над власним серцем. Зробімо його чутливим до Божого голосу, адже тоді він відновить наші сили і допоможе побудувати більш глибокі стосунки з собою. Його прощення і присутність завжди доступні нам через Святого Духа. Тож, шукаючи Бога сьогодні, приймім Його любов і милість. Він чекає на нас із розкритими обіймами, щиро прагнучи провести з нами час, як люблячий батько.
Не забуваємо, що і Святий Дух завжди поряд із вами. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення. Ви, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання.